Привіт, мої любі українці і гості України. Шоу під назвою «Юридичний квартал» продовжується. З закону вже зробили, знаєте, таку гумористичну програму. Закон – це вже таке, що, знаєте, там ніхто серйозно вже не відноситься до закону. Це ще почалося при ковіді, ви пам'ятаєте, як людей з робот звільняли. Сьогодні продовжують це робити ТЦКшники, до яких немає ні відповідальності, ніяких засобів впливу. І держава продовжує це відкрито робити шляхом <laughs> прийняття нових законів. Ну як прийняття законів, прийняття якихось документів, які вони називають законами. Сьогодні ми вже серйозно сприймати їх не можемо. Тепер дивіться, що з першого серпня для вас нібито зміниться. Що підготувала держава для вас? Да? Студенти, аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі, втратять відстрочку від мобілізації. Особи, які доглядають за своєю дружиною або дружина за чоловіком третьої групи інвалідності, офіційно доглядають, розумієте, також втрачають відстрочку від мобілізації. Батьки-одинаки, які мають дитину, раніше мали відстрочку від мобілізації, а зараз, щоб таку відстрочку отримати, цей батько-одинак має довести, що дружина або позбавлення батьківських прав, або вона десь померла, зникла безвісті і так далі. Тепер дивіться, ще хто втрачає відстрочку від мобілізації. Неповнорідні брати загиблих на війні військових. Як ви собі уявляєте? Особа має брата. В нього з цим братом рідна мати, але й різні батьки. Людина з цим братом з дитинства зростала, виховували друг друга. Повноцінний брат. А чим це цей брат відрізняється від того брата, де спільний батько? Всі оці особи, яких я тільки що назвав, мають право відсудити своє право через суд. А суд, в свою чергу, має керуватися статтею п'ятдесят вісім Конституції України, яка чітко зазначає, що закони, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Все. Тобто, якщо особа на момент, коли вона вступила в навчальний заклад на аспірантуру, мала право на відсрочку, і вона продовжує навчатися, то ніщо не може змінити це право на відсрочку. Питань нема, якщо до навчального закладу вступає новий аспірант після того, як закон вступив в законну силу. Тоді да, тоді новий закон може розповсюджуватися на цього нового аспіранта. Але на того, що вже навчається, Ніяк. Якщо особа мала право на відсрочку на підставі того, що вона здійснює догляд за своєю дружиною третьої групи інвалідності за старим законом, то закон не має права змінити це право. Але якщо особа не оформляла такі документи і хоче оформити сьогодні, коли вже діє новий закон, питань нема, така особа не буде мати право на відсрочку. Але ж ми ж кажемо про позбавлення прав тих, хто вже оформив цю відсрочку, де є офіційно папери, людина оформляла ці папери, бігала, там чим займалась, да? А сьогодні вже все, вона не ж не може доглядати дружину. Питання щодо батьків-одинаків. А що будемо робити з дітьми, яких нема куди діти? Що ми з ними будемо робити? Просто тому, що мати кинула батька з дитиною і дійсно не може повернутися в Україну. Не хоче, тобто. Не хоче. Не хоче давати розлучення, взагалі не хоче вона вертатися в Україну. Все, знайшла собі німця багатого і з ним себе отак от почуває. Як він отримає розлучення? Чи доведе, що ця жінка позбавлена батьківських прав? В суд подати? Це на роки затягнеться, а цю жінку ніхто не позбавить батьківських прав. Так просто, ви знаєте це. Бо там же ж купа комісій дуже умних, які не визнають те, що ця жінка дійсно відповідає особі, яка має бути позбавлена батьківських прав. Що чоловік має зробити? Дитину віддати в дітдом, щоб піти воювати. Правильно розумію? Це так має бути. <laughs> Цікаво. Я розумію, що сьогодні в Україні присутня масова фальсифікація, де батьки оформлюють статус батька-одинака. Але вибачте, для цього є правоохоронні органи, які мають фіксувати кримінальне провадження, розслідувати їх і встановлювати, що цей статус отриманий в рамках порушення закону, більш серйозного, ніж оцей мобілізаційний закон, а, а саме порушення кримінального законодавства. Але ж мова йде про реальних батьків-одинаків, а такі випадки не поодинокі, повірте. Що з ними робити? Ну, а про братів рідних це взагалі для мене, фу, я не розумію. Як це так? Рідний брат загиб на війні, тільки тому, у кого батьки і мати, і батько рідні, він має право звільнитися, а у того, у кого просто мати рідна, немає. Це як називати взагалі? Це що таке? Напишіть в коментарях, як це можна назвати, ваші думки. І, до речі, заходьте на мій сайт, в описі до цього відео є посилання, тому що саме на сайті є повний обсяг інформації з цінами, з послугами, з усіма напрямками, якими займається моє адвокатське бюро, тобто вся конкретна інформація, і в тому числі всі самі свіжі новини щодо військового цього законодавства. Все є на сайті, тому не забудьте зайти туди і вивчити інформацію. Підписуйтесь на телеграм-канал, на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео. Вас зупинили всупереч закону?
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Ось вам виправдовувальна постанова.